У Черкаському притулку для тварин «Друг» нині перебуває понад чотири сотні безхатьків. Тож проблема із житлом для чотирилапих серйозна. На всіх потрібно як мінімум із двохсот будинків.
Сколько бы мы ни делали будок, они приходят в негодность. Ну, животным не объяснить, что эту будку не надо грызть, не надо на нее прыгать и так далее. То есть они со временем, ну, изнашиваются, можно так сказать. Плюс еще, когда вот были холодные зимы, когда нам нужно было спасать животных от холода, мы делали будки, ну, буквально из чего придется, из старой мебели и так далее, и так далее. Просили людей, которые нам отдавали что-то им уже ненужное. Эти будки еще более, ну, склонны м, быстро разрушаться.
Та збудувати нові волонтери не мали змоги, бракувало необхідних інструментів і цвяхів. По допомогу звернулися до Української біржі благодійності.
Мы еще совсем молодые, но всячески стараемся поддерживать добрые дела. Сегодня мы поддерживаем непосредственно экоцентр Черкасский э, приют для животных. Проводим акцию по постройке будок. На нашем сайте собирались деньги на эту акцию.
За два тижні назбирали необхідні дев'ятсот сорок гривень. Гроші пожертвували небайдужі з усієї країни. Озброївшись інструментами, волонтери відразу взялися до роботи. Активно розбирають піддони на дошки, позбавляють їх гвіздків та роблять потрібні заготовки. Досвідченим майстрам собачого житла все під силу.
Берете заготовочку, яка шістдесят сантиметрів, ось вона, і ось шістдесят сантиметрів, і набиваєте на неї ті заготовочки, які по вісімдесят сантиметрів у вас. От таким чином у вас вже одна сторона будочки для собаки готова. От такі от брусочки, і набивайте на них, ну, саму оцю вашу нову будочку. Для чого це робиться? Для того, щоб вода або е, бруд, або сніг не е, затікав е, в будку.
Поруч із бувалими новачки, проте вправляються не гірше. Стараються, аби вусатим та хвостатим не довелося мерзнути взимку.
Я сюда пришел, чтобы помочь бездомным собакам, э, сделать для них жилье, э, ну и провести время в компании отличных людей.
Насправді, коли таке відбувається в місті, коли є реальна можливість як-небудь допомогти, що-небудь зробити, коли це, в принципі, ну, це не вимагає насправді ні великих грошей, ні великих яких-небудь зусиль. Тобто треба просто прийти, витратити там пару годин вільного часу. Насправді зараз, коли літо, це взагалі, в принципі, не проблема. От, і е, спробувати щось зробити корисне своїми руками, дійсно, це і не складно, і взагалі цікаво.
Ольга Скорик, Віктор Наточій, ВІККА Новини.